Доброго дня, шановні колеги. дев'ятнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Сьогодні започаткую цикл коротких відео по технічним своїм виноградам. В даному випадку це ркацителія Магарача на горизонтальній площині. Тут дві зони плодоношення. Про нього я розповідав в одному з відео на початку появи суцвіть. Ну, якість запилення від гарної до посередньої, але зважаючи на коефіцієнт плодоношення від трьох до п'яти, в середньому чотири, то мене повністю задовольнить ця врожайність. Це один кущ, привитий на Black Grand. Ну, така врожайність, це перша площина. Тут він у мене межує з Юпітером, той, що ми поки що споживаємо у свіжому вигляді, бо є ще Юпітер, який чекає на вініфікацію. Ну, це друга сторона ркацителя Магарача, інша площина. Виглядає так. В минулому році я вперше вініфікував ркацителя Магарача, він мені дуже сподобався. І вином, і поведінкою в плані освітлення. Ну, як виявляється, можна сказати, що і загальною врожайністю. І зараз я продемонструю ркацителя Магарача, які в мене маються на вертикальних шпалерах. Ну, це вертикальна площина ркацителя Магарача. Тут у мене п'ять кущів, із цих п'яти два досить гарно розвинуті, мали вже повністю сформовані, сформовану конструкцію напіввіяла, і три, які були в минулому сезоні обрізані на зворотній ріст в зв'язку із недостатнім їхнім ростом. Ну, власне кажучи, отут ось третя вегетація, перше плодоношення, воно незначне, скажімо так, помірне плодоношення. Бачимо ягоду. Колір ягоди вже такий білувато-золотавий. Тільки що проводив замір цукристості і розумію, що вже потрібно поспішати, тому що вже є двадцять брікс. Ну, від сімнадцяти до двадцяти. Зараз візьму одну з ягод, капну. Так. Видно, що насінина вже майже коричнева.
Ну і нарешті камера взяла фокус. Ну, вісімнадцять з половиною. Ну, виконував я декілька замірів, тобто від сімнадцяти до двадцяти. І потрібно вже себе налаштовувати на роботу з цим виноградом та не тратити час скидання кислот та <clears throat> надмірного цукру, тому що, ну, в принципі, і не тільки для білого, ну, в білому це в першу чергу втрата кислотності матеріалу, вона дуже небажана. Тобто недоцільно наганяти цукри, і як паралельний процес збільшення цукрів — це втрата кислотності, про що можна скласти враження хоча б і опосередковано по шляхом виконання замірів пі аш метром, хоча це ну, некоректна оцінка матеріалу, але втім, іншого доступного швидкого способу оцінки саме кислотності немає, тому ми задовольняємося замірами пі аш метра. Тобто цукристість сімнадцять двадцять, можна сказати, в середньому вісімнадцять і п'ять, і потрібно вже себе налаштувати на роботу із цим виноградом. Як би не хотілося ще потримати, але таким чином можна втратити ідеальні кондиції для білого вина. Стійкий, як виявився, до оїдіуму. В цьому році мільдю взагалі не було передумов по мільдю. От по оїдіуму передумови ці були. Ознаки захворювань на деяких моїх, особливо столових сортах, вони в наявності, тому що остання обробка була більше місяця назад. Не хотів я вже ризикувати здоров'ям своїх близьких та інших споживачів мого винограду, тому обробку вже я не проводив досить довгий час. Ну, але ркацителія Магарача веде себе надійно. Все, дякую за увагу. До наступних відео.